Міла Йовович народилась у Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, коли їй було дев'ять років, її родина переїхала до С Ш А через складну політичну ситуацію в С Р С Р і прагнення жити вільно та реалізувати творчий потенціал. В Америці Міла почала кар'єру моделі ще дитиною. Вона знімалась для таких видань, як Vogue та Elle. Однак вона завжди мріяла про акторську кар'єру і зуміла це реалізувати. Її проривом стала роль у фантастичному фільмі «П'ятий елемент», де вона зіграла загадкову героїню Лілу. Найбільшу популярність їй принесла роль Еліс у серії фільмів «Обитель зла», які почали виходити з дві тисячі другого року і стали культовими серед фанатів жанру бойовиків і фантастики. Окрім цього, Міла знімалась у таких відомих стрічках, як «Монстр у шафі. Історія Жанни Дарк», де вона показала драматичний талант, та у науково-фантастичному фільмі «Місія на Марс». Під час повномасштабної війни в Україні Milla Jovovich активно підтримує свою батьківщину. Вона неодноразово зверталась до міжнародної спільноти з проханням допомогти Україні, брала участь у благодійних заходах і збирала кошти на гуманітарну допомогу. Вона підтримує українських біженців і наголошує, що не забуває про своє коріння. Для неї Україна – це більше, ніж країна народження, це частина її серця. Цікаво, що Міла також говорить кількома мовами – українською, російською, англійською та французькою, що допомагає їй підтримувати зв'язок із різними культурами і людьми. Якщо відео було цікавим, підпишись та постав лайк. Не пропускай цікаві історії на DASWICHTIG.